Доброго дня, ми з України, Запоріжжя, колиска козацтва. Ну так, от дивіться, ми відкриваємо новий точок. Туди у нас буде точок десь метрів сто п'ятдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят метрів. Скільки сили хватить, скільки розчистимо. Де-то на сто п'ятдесят шестирамочників. Е, шестирамочники будуть переділені перегородочкою по дві маточки шестирамочники. Ну дивіться, у нас знаходиться в основному пасіка, отам може вам видно, ні. Е, метрів триста-двісті від основної пасіки, і тут біля ставочка е, гарні, он, дивіться, які у нас дубки. Десь років, може, шістдесят-сімдесят, ну ось узнаємо скільки, ну дебелі дубки. Хорошо, тут затишок. Тут е, рядом водойма, ставочок тридцять три гектара. Якщо водичка буде стояти, якщо не буде хватати водички мені, е, тут, якщо буде, буде все злажувати ставок, буде з ставочка пить. Може хтось буде казати, що ставка грязна вода, але я вам скажу так. Якщо була б грязна вода, раків не було, раків повно в ставку. Значить, в став... рак по поганій воді, в воді жити не буде. Їм буде вибір, або моя водичка, або їхня водичка. Ну, от зараз подивимося туди, це далі ми тут трудимося. Далі чистимо посадочку, будемо тут виставляти в один ряд. Це ми робимо, вичищаємо для того, щоб була, як вам сказати, щоб не було б е, протипожежна зона, щоб вдруг загорілося, щоб все було, тут у нас все було нормально. Щоб не горіло, тому що я бачив людей і жалялись, і бачив, е, хто камиш може запалити, хто може посадку, протипожежна, вулики, щоб осталися живі в нас і так. Та й буде гарно, коли травичка проб'ється, буде е, цей, покосити буде зручно. Ну, будемо тут маточок виводити бакфаст. Ми, я вже все время виводжу, цей, виводю маточок на бакфасті. Вже років, мабуть, шість-сім бакфа, на бакфасті стою, сидю, скажімо так. Ну, кому надо, кому надо буде маточок, будуть глишки, обращайтеся. Якщо що, може кому-то й допоможемо. А так, для себе, шестирамочники, будемо далі трудитися. Отакий у нас гарний точок. Дивіться, затишок. Там, <clears throat> там е, північ, там південь. І отуда вітру немає, отуда вітру, там глухо. Все тут дуже гарно буде. І зверху ось дуби розпустяться, буде зверху такий тінь, буде. Ну, бомба. Точок мені дуже подобається, дуже гарний точок. Ну і рибалочка ще плюс. Рядом удочки закинув і біля пчолок лазь. Два в одному. Так що дякую за це. Пока-пока. До нових зустрічей.